Відеоогляд ліхтаря з сонячною панелью та дуже яскравою підсвіткою. Давайте достанемо його. Зараз в мене в руках ліхтар. У нього є три режими роботи. Перший — це основний ліхтар лучем, ліхтар, який розсіяне світло, та економний режим. Три ліхтарика. Також у нього є сонячна панель, місце для зарядки пристрою та USB-шнур, від якого можна заряджати мобільний телефон. Шнур для зарядки є в комплекті. Якщо піднести до сонця, цей індикатор починає світитися, що каже нам про те, що ліхтар заряджається. Погано видно зараз, бо темно, але насправді так воно і є. На сонячному сяйві він починає заряджатися. Давайте протестуємо ліхтар. Перше положення — луч. Дуже яскраве гарне світло. Друге положення. Вмикається теж дуже яскраво. І третє положення. Економ режим. Теж працює не менш яскраво. Також однією з дуже важливих функцій є зарядка телефона. Давайте перевіримо це.